Привіт всім підписникам мого каналу, любителям саморобок, ремонту автомобілів і такого всякого. Сьогодні знімаю таке нетрадиційне відео, то що я знімав раніше, трохи інша тематика. Воно відрізняється трохи від тих відео, що я раніше знімав. Тут буде йти річ про ремонт піаніно. Я вже таку ідею давно хотів втілити в життя. Я ходив в музичну школу, вчився, в мене вдома теж в Україні є піаніно. Я завжди мріяв його взяти. Воно було таке вже трохи старе, погано таке, щоб вчитися грати тільки. Я на ньому вчився і грати, і сильно хотів його восстановити. Ну, але з тим, що в мене не було можливості цього зробити, не було де, не було вміння. А, до речі, теж піаніно стоїть, <laughs> якщо що. Але то не, не про це піаніно йде річ. То я про нього потім розкажу. То зараз то просто так, декорація. Зараз знімаю відео про це чорне піаніно, що в мене в гаражі. Це, що зараз знімаю, вже пройшло трохи часу від того моменту, як я то почав той проект. Не, не буду зараз робити спойлери якісь. Це буде такий досить довгий проект. Зробити піаніно — це не є така проста річ. Треба мати досвід цієї роботи, ну, знатися на тому ділі. Та й дуже кропотлива робота. Дуже багато там дрібних елементів. Ціла професія є цього виконання. А в мене нема ні досвіду, в мене нема такої професії. Можна сказати, почав з нуля цим займатися. Багато інформації є в інтернеті, в Ютубі. Можна знайти всю ту інформацію і потроху собі займатися цим ділом. Тим більше, якщо воно подобається. Якщо не, не подобається така робота, то ліпше взагалі за то не братися. Але я вирішив так попробувати все-таки. Вирішив втілити в життя давню свою мрію. Ну от попробуємо, подивимося, що з цього буде. Але зразу говорю, що то буде досить довго тривати, бо часу у мене теж багато нема на це діло. В гаражі займаюся іншими справами, всякими машини ремонтую, там багато всякого є, що треба зробити. Теж буду про то все знімати, то я то діло не залишаю. На цьому каналі будуть теж виходити з ремонту машин, з ремонту всяких речей. Буду знімати такий гаражний контент. Оце відео, що зараз знімаю, буде в мене на каналі, а всі решта відео з піаніном я, я планую зробити ще один канал, так, щоб не мішати тематику. От я якраз сижу тут за комп'ютером, пробую щось робити, новий канал. І всі відео, що будуть по тематиці піаніно, ті всі відео будуть в мене на тому новому каналі. Я ще не придумав, як його назвати, от сижу, придумую собі зараз. Так що переходьте на той новий канал. Якщо я вже його створив на той час, що знімаю, то я вже ссылку в описі залишу. А якщо ні, то пізніше трохи буде ссылка. Ну і все, і приступаємо. Добре, хватить вступної лірики, переходимо до гаражу.
Я, можливо, зроблю два відео. Одно таке трохи довше, там, де мені просто шкода вирізати багато моментів, але відео тоді дуже довге виходить і мало хто те дивиться. Одно зроблю там, де багато балаканини і багато цікавих речей, а друге таке зроблю упрощене. Щоб не робити сильно довге відео, може комусь не, не цікаво дивитись довге, а може хтось наоборот любить посидіти, послухати. Вирішив я взятися за цей чорний раритет. Ну що, буду... зараз я його звідти ви- витягну. Поставлю якось, не знаю, в якомусь файному місці, щоб мені було удобно працювати з ним, бо я ще тут машину хочу поставити, свою шкоду, почати робити теж. Так, я, я розумію, звісно, що в мене тематика така з машинами, зі скутерами, з піаніном. Така мішана тематика, не знаю. Кому цікаво, я думаю, подивиться це відео з піаніном. Думаю, що тому, кому треба, той знайде моє відео і подивиться. От, хто не знає, як виглядає піаніно всередині, демонструю. Правда, пилюки, блін, така грізюка тут, що просто. Що ми зараз все почистимо. От, як тут піаніно виглядає всередині. Молоточки такі тут є. І вони вдаряють по струні, і струна гудить, дзвенить. Бо то називаються демпфера, вони прижимають струну. Це молоточки, які ударяють по струні. А це демпфери, які, коли пускаєш клавіш, воно глушить струну, щоб вона не дзвеніла далі. А тут є така педалька. От я її натискаю, демпфера піднімаються. Зараз натискаю, і воно дзвенить. Зараз педальку пускаю. О, перестало дзвеніти. Правда, ж треба подивитися, в якому стані дека тут. Дека то є отут ззаді. От, от тут вона є. О. Вона передає звук, то як мембрана. Струна як дзвенить, то вона відбивається звук від, як бар, на барабані той, е, мембрана, наприклад. Щось типа того. І от, і то дуже важна річ в піаніно. Якщо вона є потріскана, такі тріщини робляться, то, то вже то, ну, погано дуже. А ще дуже важна річ в піанінах, то оці околки. Бо як коли починаєш настраювати, вони вже з часом дерево розсихається, той вербельбанк, що, ну то так називається він. Оця брус той, в який вкручуються колки, він розсихається і вони погано, ну, в своїх гніздах вже слабо сидять.
Так, ну що, приготував я собі пилісос. Компресор вже підкачав. Зараз будемо тут все чистити. Зараз клавіатуру зніму, зараз подивимося, що там робиться. Добре, тут треба зразу зазначати собі їх. Щоб треба взяти взагалі додому і гарно помити тут все. Воно. Подивіться, яке воно страшне. Ну, якісь написи вон є. Цікаво. Ні, то якісь печатки хтось провіряв, чи що. Печатка, то ж видно, що печатка. Зараз будемо зазначати в цьому місці. Так, тут малюємо одиничку. Блін, звісно так. Ну і все, так кожну клавішу треба буде зазначити. Добре, ускорююсь я, коротше. Бо багато балакати я зараз попутаюся тут. Зараз щось не то понумерую. вісімдесят п'ять клавіш. п'ятдесят хвилин дев'ятнадцять секунд. Я це робив. Для вас то моментально просто було. Якби так завжди все, якби так все робити, як, як тільки що я то робив на відео, то би було би просто, блін. Але тоді би час би швидко йшов, життя би швидко проходило. Так що, приколи приколами. Так, ну що.
От і всі клавіші оказалися на столі в мене. Я їх понумерував і зараз, напевно, візьму їх, спакую і заберу додому їх. Помити їх трохи. Вони такі грязні, дуй не дуй, вони все одно грязюка така, якась странна така грязюка, що капець. Так, зараз то візьму, поздуваю то все ще тут. Вон, пилюка яка вон. Яке кубло тут, блін. І то заберу додому ту всю ж машину цю. <laughs> Треба її буде вдома трохи і молоточки трохи привести в порядок, бо вони всі в пилюці, запилені, страшно. То все треба буде почистити, помити гарно. Щоб подивитися, як воно тут все. Бо тут така трохи інакша система, ніж то, що я вдома маю. А тепер подивіться, що тут робиться. То, що я і говорив. Це просто капець. Чого тут тільки нема? Якісь квіти, вазонки чи що тут? Тут стояла якась странна, стра-, странна річ дуже. Ще не можу поняти, що то таке. То понятно, то пилюка, то все. Коротше, тут, тут просто жесть, що робиться. Якісь гвоздики. Я все думав, що тут знайду якихось сто доларів, блін, під тою клавіатурою, <laughs> але ніфіга тут нема. Коротше, то треба все поубирати. Якщо ро-, якщо роб-, робиться така рі-, фігня в хаті, то бажано, блін, я не знаю, позбутися якнайшвидше того гадості отої всієї. Я собі тут трохи зняв. Дивлюся, що тут є така рейка, яка повинна бути на тій самій висоті. Якщо я буду відкручувати, її треба зазначити, на якій вона була висоті. Але постараюсь так, щоб її не відкручувати. От мені тільки ту клавіатурну раму треба якось витягнути звідси, так як вона є, це ціліком. І все поки що. А там будемо далі дивитися. І треба ще почистити, помити теж буде гарненько.
Все, витягнув її. Арфа. Прикольна штука. Так, добре. Я тут почистив. Ну що, на сьогодні хіба буде все, бо, блін, пізно вже. То все гуде. Тут я вже буду потім прибирати, то туди лізти не, зараз не сильно хочеться. Е, що, треба буде відкрутити, розібрати оце все діло. Тільки я не знаю, чи воно мені вийде то розібрати. Воно тут ті болти великі, вони, блін, за, тут закисли, напевно, як, як не знаю що. Ще треба розібратися, як то, так, щоб не пошкодити нічого. Потім не думати, як то восстановити назад. То взагалі я здемонтую нахер. Якась фігня, блін. Ці речі треба буде потім шпаклювати, все гарно. Ну, то все по чуть-чуть буду робити. Ну добре, закінчуємо на сьогодні.